Добрий день, любі діти та шановні батьки! Запрошую вас до спілкування. Діти, сьогодні ми з вами зануримось у світ професій, різних, цікавих і дуже для всіх потрібних. Запрошую вас пограти у гру, яка називається «Що робить?». Треба назвати дію, яку виконує людина цієї професії. Будьте уважні. Вихователь виховує, будівельник будує, продавець продає, художник малює, фотограф фотографує, пекар пече, водій веде, вчитель навчає, кухар готує, співак співає, швачка шиє, прибиральниця прибирає, пожежник гасить, лікар лікує людей, ветеринар лікує тварин. А зараз я вас запрошую ще пограти в одну гру. Кому потрібні ці речі для роботи? Роздивіться предмети, для людини якої професії вони потрібні. Будьте уважні. Ваги, товари для продажу потрібні продавцю. Газова або електроплита, пательня, каструля, продукти, ніж, кухарю, цемент, мастерок, цегла, молоток, будівельнику, тканина, швейна машинка, ножиці, голки, нитки, швачці, іграшки, книжки, дошка, Вихователю, пен, грібенці, ножиці,
Дзеркало.
перукарю, стетоскоп, термометр, апарат для вимірювання тиску, лікарю. Молодці! А зараз запрошую пограти ще в одну гру, яка називається «Що зайве?». Роздивіться малюнки і назвіть, який предмет зайвий. Молодці! До зустрічі!